Я хочу сказати, що мій колега Сережа Буян настільки крутий, що зараз працює тільки я один, а його немає. Але він не просто так кудись подівся. Він зараз стоїть там, як е, Масляков, і сьогодні оголошує ті команди, які будуть змагатися в одній четверті фіналу студентської ліги «Відпочиваємо разом». Тобто, як ви вже зрозуміли, ми займаємо місця і будемо дивитися, що ж сьогодні буде смішного.
Добрий вечір, шановні студенти! Ще одна команда приєдналася до студентської ліги міста Хмельницького, називається ФОКС-ПП. Представляють місто Кам'янець-Подільський.
Можете зараз похвалити вашого редактора?
Да, дуже нам сподобалось працювати з редактором.
Сережа, спасибо.
Спасибо. І, ну, дякуємо і дякуємо за те, що ну, дійсно допоміг. Ми дійсно відчули допомогу, серйозну допомогу в написанні жартів і, ну, взагалі, як, як їх.
Ну, я знаю, що після КВНу редактор дуже часто б'є КВНщиків. Е, сьогодні щось було таке чи не було?
Да, було. А він казав це не казати.
До речі, я знаю, що в Драгомирецького Валентина недавно було день народження, можемо всі його привітати. Давайте всі разом.
Валік, з днем народження!
Зараз біля мене стоять хлопці, які в цій грі зайняли перше місце. Як вам враження?
Нормально. Якщо у нас будуть гроші, ми будемо е, пити, то ми напишемо матеріал.
Можеш передати привіт своїм рідним і близьким?
Передаю привіт мамі, хоч вона не знає, що я на КВНі, але я все одно їй передам привіт, бо якщо я не передам їй привіт, вона мене не пустить більше на КВН, хоч вона й не знає, що я на КВН.
Дівчата Хмельницьке, передаю вам всім привіт. Приходьте до нас на виступи.
Це була команда в активному пошуку. Я думаю, що всі хлопці, я бачу, вони не одружені, хлопці в активному пошуку. Передаємо.
Біля мене стоять хлопці, які сьогодні зайняли другу е, позицію, друге місце.
Да.
Скажіть, а чому так сталося? Чому Тернопіль приїхав і в Хмельницькому став першим, а ви з Хмельницького стали другими?
Я не знаю. Хлопці, у вас є що сказати по цьому поводу?
Не. Потому что очень все очень плохо.
Е, хлопці, хто вам придумує жарти?
Мама козака.
Мама козака. Козак це хто?
Вона.
Я.
Передай мамі привіт. Передавай.
Я
Привет, мама. Меня по телевизору покажут.
И прихожане нам пишут шутки иногда.
Прихожане в церкві вам пишуть шутки?
Да, иногда мы по субботах собираемся.
Дуже гарне інтерв'ю, хлопці, я думаю, ми то все виріжемо.
З Кам'янця-Подільського, між іншим. Сьогодні вони, на жаль, не перемогли, але ну, чому, чому так сталося?
Ну, як готувалися, так виступили. Плюс е, перед самим виступом звукар злився основний і взяли дівчинку просто з вулиці.
То дуже швидко знаходите дівчат з вулиці.
Ну, <laughs> є місця. А ми хочемо побажати всім людям, щоб не, вони не боялися бути смішними. От і все. Дякую.
Знаєте що? Знаєте, кого я побачив? Людину, яка так тихесенько стоїть за дверми і підслухає. Як же ж там жартують сьогоднішні наші команди? Це е, Льоня.
Добрий вечір.
І це не просто собі такий Льоня, який стоїть під дверми і чекає, що йому хтось дав тими дверне, дверми вухо. Льоня – це гравець команди К В Н.
Педагоги теж люди.
Дуже популярна команда К В Н. Скажи, як тобі сьогоднішні твої супротивники?
Дуже класно виступали, я дуже плакав під команду В активному пошуку. Вони дуже ржачні, таких ржачних я ще не бачив. Але ми порвемо, я вірю, що педагоги теж люди, вони порвуть весь зал на слідуючому чотирнадцятого числа е- грі.
Скажи, а ти не боїшся, що там в активному пошуку, кримінальний круг, Кам'янець, там дуже багато хлопців. Там в команді як мінімум п'ять-шість здорових таких хлопців, а ти, в тебе в команді ти, ще один твій колега, якого сьогодні нема, і Мім.
Ну, то що, то я Настю кину, ну, я сам побіжу, я швидко бігаю. <laughs> А Настя, вона, вона розбереться.
Я думаю, що ти можеш тихесенько так вже починати бігти, тому що команда К В Н в активному пошуку, і всі інші вже виходять з тих дверей, за якими ти стоїш ззаді.
То я це побіг. Все, дякую, до побачення.
Ну, друзі, поки мій колега і редактор сьогоднішнього К В Н Сережа Буян роздає там КВНщикам і показує, як потрібно правильно жити, я зловив людину, яку сьогодні, яка сьогодні хотіла ставити всім двійки, але бачила, що я ставлю шестірки, тому що я ставив шестірки. Vadim Gipsy, привіт тобі.
Да, привет.
Скажи, яке враження взагалі від К В Н?
Ну, вообще, как обычно, хорошее впечатление оставил. Команды выступали на уровне, как я им уже объяснял. Ну, вначале там были какие-то оплошности, но потом они все подтянули. Ну, в целом было весело и хорошо.
Дивись, КВНщики дуже гарно жартують, правда?
Конечно.
Правда. Ти сидиш в журі. Це означає, що ти маєш жартувати краще, ніж КВНщики.
Ну, не совсем. Я лучше Шутки, может быть.
Ну, е, давай, давай, давай так, давай зараз зробимо невеличкий жарт для всіх. Давай щось про циган, про, про циганський такий мотивчик.
Про Джипси, да, что-нибудь?
Давай, давай про джипсі.
Да, ну сейчас я смотрю, гуляет больше всего шутка по интернету, и она мне понравилась, что цыганский поцелуй — это когда при поцелуе пропадают золотые зубы.
Ну, е, я хочу сказати, що зараз ми дивимося, як, власне, готуються жарти, як в- їх, вони відшліфовуються і відбираються за допомогою а, головного редактора, який, до речі, є мій друг, колега і просто гарний хлопець з новим зеленим піджаком е, Сережа Буян.
Олександр Лисенчук, автор і актор команди КВН «Отдыхаем вместе». Як тобі сьогоднішній КВН?
Прикольно, дуже сподобалося, набагато краще, ніж фестивалі. Думаю, чим далі грати, буде краще, краще і смішніше, і смішніше.
Е, Отако е, для себе, який на сьогоднішній день був найвеселіший, найактуальніший жарт?
Напевно, в активному пошуку було дуже багато актуальних і веселих жартів. Просто жарти якісь такі, якби, як це називається, суржиком нашим хмельницьким, битові. Жарти, які ми зустрічаємо кожного свого дня.
Сашко, е, ти сьогодні так впевнено ставив оцінки командам. Ти не боїшся, що якийсь там кримінальний круг чи хлопці з Тернополя тако можуть, і- чи погранці, не дай Бог, тако можуть тебе потім десь знайти?
Чи погранці.
Так вони тройка призерів, всім гарні оцінки. Передаю привіт всім. Передаю привіт насамперед своїм друзям, передаю привіт Сережкові, Андрію, передаю привіт Дімку Галкіну, Віталіку Трачку і Вадиму Грищуку. Всього хорошого всім.
Все, супер. Що я хочу сказати? Сьогодні ми були на одній четвертій фіналу студентської ліги «Відпочиваємо разом з КВН».
Як тобі сьогоднішня гра взагалі?
Мені сьогодні все дуже сподобалось, не тільки твій новий зелений піджак. Я тобі зробив таку маленьку рекламку, ти його купив в Німеччині, він дуже дорого е- коштує, в мене поганий і так далі. Ну, знаєш, дуже класно.
Я вам скажу, не тільки сподобалось тобі, глядачам, я задоволений сьогоднішньої гри. Трошки всі втомилися, люди вже пішли додому відпочивати, команди пороз'їжджалися по домам. Я зараз закриваю будинок культури і йду спати.
Пока.